Знищують окупантів та ворожу військову техніку. В Івано-Франківську погасили та запустили у продаж нову марку серії «Сили безпеки та оборони України». Цей фінальний поштовий випуск присвячений СБУ і зображено на ньому бійця Центру спеціальних операцій А. З початку повномасштабного вторгнення співробітники служби звільняють українські території, виконують унікальне завдання і працюють у найгарячіших точках війни. Також СБУ протидіє впливу російських спецслужб, вичищаючи зрадників всередині країни, документує воєнні злочини РФ для міжнародного трибуналу та нейтралізує ворожі кібератаки.
Співробітники Управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області виконували бойові задачі в найгарячіших точках, зокрема і під Бахмутом. Хлопці недавно повернулися із Запорізького напрямку. Ми беремо участь і брали участь в стабілізаційних заходах після звільнення Харківщини, після звільнення правобережжя Херсонщини. Ми продовжуємо виконувати вказані бойові задачі в рамках зведених груп Сил оборони, робити багатоетапні складні операції зі знищення ворога, його бойових можливостей. Продовжуємо виявляти зрадників та колаборантів.
Автором поштового випуску став український художник Олександр Охапкін. Загальний тираж марки – понад мільйон примірників. Випустили її, каже директор Івано-Франківської філії Укрпошти Михайло Рудий, як спосіб подяки усім захисникам і захисницям України, а також тим, хто віддав своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Ці підрозділи виконують такі завдання спеціальні, які приносять, скажімо, радість усім українцям, так зване бавовнятко, яке часто лунає і прокидається у нашому Криму, в який, сподіваюся, і маємо всі надію, скоро-скоро ми всі з вами там побуваємо.
Крім маркового листа, Укрпошта традиційно випустила тематичні листівки та конверти. Спецпризначенці СБУ, каже голова ОВА Світлана Онищук, відважні герої нашого часу, які ведуть боротьбу за перемогу та незалежність України. І про їхню роботу знає весь світ.
Наші мужні, героїчні, непереможні захисники і захисниці кожен день показують величезний героїзм, силу волю, відважність. Нашими бійцями пишається весь світ, тому що захист не тільки України, нашої збереження держави і державності, захист кожного із нас, можливість жити і працювати в рідній своїй землі. Це весь світ уже розуміє, що це захист Європи і цілого цивілізованого світу.
Поштові набори Служби безпеки України доступні у поштових відділеннях по всій країні та онлайн. Крім того, Укрпошта спільно з СБУ створила тематичний мерч – футболки та стікер-паки. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.